Всім привіт-привіт! Я Svetlana Dernovskaya, вітаю вас на своєму каналі. Я астролог, нумеролог, кармакоректор та енергопрактик. Ну що, близнюки, третя декада з одинадцятого червня по двадцяте червня. Цей період місяця перебуває у владі головної планети Сонця. Денне світило дуже впливає на всіх, хто народився в цю декаду місяця. Такі особливості наділені величезною фізичною та духовною силою, але зазвичай імпульсивні, часто нестримні та різкі. Важливі роки цього періоду – це десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят та від вісімдесят років. Символом народжених у зазначений період людей вважають ніжну рослину маргаритку. Маргаритки – це дуже розважливі, але цілком позбавлені романтизму люди. Вони часто сумніваються, перш ніж щось зробити. Серед маргариток майже не зустрічаються відчайдушних сміливців і людей, які прагнуть до ризикових підприємств. Вони люблять спокійну обстановку, тишину та домашній затишок. Для досягнення життєвого успіху їм необхідна впевненість у собі та вміння випромінювати позитив. Їм слід вчитися спілкуватися з людьми та бути активнішими і сміливішими. Ну що, серед вас є такі близнюки? Ну що, пишіть коменти, якщо у вас такі є близькі та рідні, і будемо розбиратися. Далі буде. Па-па! Підписуйтесь на мій канал.